Після чотирьох виснажливих матчів в Суперлізі України жіноча команда ге ка «Карпати» зіграла черговий тур другого дивізіону чемпіонату Угорщини. Суперниці – клуб «Боршод» із Мішкольца, котрі є найближчими переслідувачками наших дівчат у підгрупі «Д». Одразу після повернення із Києва на Карпатівок чекала тривала дорога до арени в Угорщині. Дівчата фактично одразу по приїзді вийшли на майданчик і у першій тридцятихвилинці карпатівки програли сім м'ячів. Угорки були налаштовані поквитатися за поразку від ужгородок в першому турі. На другий тайм дівчата вийшли налаштовані відігратися, поступово скорочуючи рахунок. Однак забракло трішки часу. Зрештою, Карпати поступилися Боршоду двадцять вісім тридцять. Наразі ужгородки залишаються на горі турнірної таблиці, маючи ще один матч в запасі.
Шість годин стояти на кордоні, приїхати на гру, перевдітися в автобусі і почати грати. Важко, неповний склад, нема Колодюк, нема Кот, нема ще декілька гравців. Політаєва потягнула голіностоп. Перший тайм програвали дев'ять м'ячів, дотягнули до двох. Ну, кінцівка не вдалася нам. Багато в нас було втрат, багато не забили кутові гравці. Але це гра, дуже важко було дівчатам, я бачив. Ну, я хочу їм подякувати за гру, тому що після такого важкого переїзду з автобуса на гру, ну, молодці.
Опісля повернення з Угорщини Карпати вирушають до Львова на черговий тур жіночої суперліги з гандболу. Там десятого-одинадцятого листопада зіграють по черзі із Галичанкою та Хнуддю С Ш з Хмельницького.